Вітаю! Я Людмила Вишенько, незалежний консультант з питань бухгалтерського обліку та оподаткування. І сьогодні я презентую вам свою рубрику, яка називається «Вишенька на торті», де ми будемо розглядати найбільш гарячі та актуальні питання, які стосуються бухгалтерського обліку та оподаткування. І так, поїхали. Продавець, резидент Дія.Сіті, зареєстрував податкову накладну для покупця платника ПДВ з номенклатурою «Поставка програмної продукції» з кодом послуги згідно ДКПП 62.01 та одиницею виміру штуки. Чи вірно зареєстровано таку податкову накладну? Як розрізнити товар поставка програмної продукції чи послуги з поставки програмної продукції? Можливо, є відеосемінар по даній темі. На мою думку, податкову накладну зареєстровано невірно. Код 62.01 – це послуги з комп'ютерного програмування, тому постачання програмної продукції важко визначити як послуги у сфері комп'ютерного програмування, оскільки предметом надання послуг є не розробка програмного забезпечення, а надання права на використання вже існуючого програмного забезпечення за його функціональним призначенням. Внаслідок цього надавачі послуг у сфері комп'ютерного програмування не мають прав на інтелектуальну власність щодо програмного забезпечення. З цього випливає, що надання програмного забезпечення не включається до коду 62.01 ДКПП. Згідно з абзацом 3 пункту 2 підпункту 16 порядку заповнення податкової накладної, у разі поставки товару необхідно заповнювати графу 3.1, в якій вказується код товару згідно з УКТЗ. Однак у програмного забезпечення УКТЗ немає. Що ж робити? Тут нам допоможе сайт податкової. ДПС визначає умовні коди товарів, які відсутні в УКТЗ, та публікує їх на своєму офіційному веб-порталі для використання платниками податків при складанні податкових накладних згідно зі статтею 201 ПКУ. На 28.03.2017 року ДПС опублікувала оновлений довідник умовних кодів товарів, включаючи програмне забезпечення, код 20502. З індивідуальної податкової консультації від 26.05.2017 випливає, що при постачанні програмного забезпечення на митну територію України, незалежно від його розробки, необхідно вказувати умовний код 20502.
У графі 3.1 податкової накладної. Це стосується як програмного забезпечення, розробленого за межами митної території України, так і того, яке розроблено на митній території України та поставлено на цій території. Знизу ви бачите посилання, за яким ви можете знайти цю індивідуальну консультацію. Але хочу тепер коротко зробити висновок, що ми зрозуміли, що послуги з постачання програмного забезпечення або саме постачання програмного забезпечення буде товар в податковій накладній і буде з умовним кодом 20502. Звертайтесь, пишіть ваші питання, будемо розглядати. Будемо з'їдати вишеньку на торті. Welcome!